Стали дерзкими, люди стали сильними. Я можу сказати за себе. Якщо це на початку війни в мене був дуже великий страх і розпач, ну, мені здавалося, що ми не витягнемо. Потім е, прийшло якесь е, безразліччя, равнодушие, да? Я була така, ну, що буде, то буде. То зараз я набагато більше впевнена в тому, що все, все буде класно, що ми здолаємо, що ми зможемо перемогти. І, звісно, хочеться, дуже хочеться, щоб скоріше настала ця перемога, але розумію, що крім нас її ніхто не зробить. Ну, тому приходиться тримати, тримати цю силу, тримати свій дух. Як я казала, в мене просто також, як психолога, є свої психологи, да, і я розмовляю з ними. І всередині було таке, я кажу, що я як таке стан, який я вроді вдохнула і не можу видихнути, ну, затримую дихання, да? Я можу контролювати і ситуацію більш-менш, і досвід, досвід війни дуже впливає на це, тому що якщо я раніше думала, ну, обстріли там, приходи, да, це все хаотично, дуже боялась, ну, як і всі, в принципі, да, що зі мною щось станеться, то зараз я точно знаю, що як правильно себе поводити під час обстрілів, як можна відрегулювати свій стан за допомогою там деяких технік. І завдяки цьому я можу, ну, контролювати і себе, і оточуючих. В поганому стані є своя точка зростання. Я точно знаю, що дуже багато чоловіків, які були не одружені, да, до війни, там, на початку війни, зараз мають сім'ї.
Я ще приймала присягу в Радянському Союзі, потім, потім через півроку переприймала, ну, переприймала присягу на вірність незалежній Україні. Тоді дівчат було не дуже багато в армії. Це було, ну, посади, ви, може, не пам'ятаєте, але це було в основному зв'язківці. Ми були, не скажемо, щоб як на рівних з чоловіками. Тобто в нас був якийсь свій обсяг роботи, який ми робили. І точно знаю, що коли треба було прибирати там наше приміщення, то це робили дівчата. Я просувалася по службі, я виростала, тобто я стала з, з звичайного рядового, стала більш-менш там, ну, за погонами вище. Як і звання, так і досвід виростають. До мене більше прислухалися. Я вже мала якісь е, вагу якусь. Після того, як я повернулася в армію, да, в двадцятому році, я побачила, що жінок, ну, набагато більше. Для мене було шоком, коли я прийшла в частину і побачила дівчину, яка може дуже-дуже важко працювати, стріляти, бігати. І дівчина молода, і вона з цим справлялася. Зараз жінки мають дуже велику вагу в армії. Насамперед, ну, безумовно, як спеціалісти, да, тому що ми всі виконуємо якусь свою роботу. Нехай буде маленька частина, да, але вона виконується постійно. Скажімо так, що я пішла через перешкоди, але я прийшла до війська. Прийшла і наразі жодного, жодного жалю, ну, жодного розочарування. Незважаючи, повторюсь, на цей складний час. Я вважаю, що, ну, напевно, що я б жалкувала дуже, якби я не була в час війни в армії. Ну, не, не обороняла, не боронила свою країну.